Нанес небольшой удар, после чего облил, ну, то есть вот этой смесью. Ну и поджег.
На Одещині поліцейські затримали чоловіка за серію підпалів державних та приватних об'єктів. Упродовж двох місяців фігурант пошкодив на території регіону дев'ять будівель, зокрема магазин, амбулаторію, кілька поштових відділень, приміщення Пенсійного фонду та Центру надання адміністративних послуг. В результаті проведеного комплексу слідчо-розшукових заходів правоохоронцями було встановлено, що до серії підпалів, які були скоєні на території Одеського та Подільського районів, впродовж жовтня-листопада причетний двадцятичотирирічний житель міста Чорноморськ.
Изначально он предлагал взять пакет там с взрывчаткой и подложить какому-то человеку, ну, то есть сотруднику полиции. Предлагал здание полиции, здание суда, военные какие-то объекты, ну, на что я не согласился. Тогда уже предложил почту, взял все, что для этого нужно. Купил керосин, купил ну, калош, это бензин, и раствор растворитель. Пришел, осмотрел здание, нашел там был кирпич.
Чоловік був завербований невстановленою наразі особою під час пошуку заробітку в інтернеті. За обіцяні гонорари він вночі прибував на об'єкти, які вказував йому замовник, та підпалював їх. Результат своїх дій зловмисник знімав на відео і відправляв замовнику для звіту. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Мова йде про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Підозрюваному загрожує до десяти років ув'язнення. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.